Час, він пролітає швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити. Ніби ще вчора була весна, а вже промайнуло літо. Ще вчора ми мріяли про моменти, які сьогодні стали спогадами. Я згадую ці поїздки: вітер у волоссі, дорога під колесами і відчуття свободи. Коли ти просто їдеш, і, здається, світ зупинився. Але він не зупинився, час біжить далі. І ти навіть не помічаєш, як ті прості миті стають найціннішими спогадами. Ми часто чекаємо особливого моменту. Думаємо, ось буде інша машина, більше грошей, інше місто, і тоді заживемо. А життя проходить саме зараз. У тих простих поїздках, у вечорах із друзями, у цих теплих літніх вечорах, що ніколи не повернуться. І вже зараз я розумію, не важливо, яка в тебе машина, важливо, хто поруч. Важливо, як ти себе почуваєш у цей момент. І якщо ти щасливий, це вже перемога. Час не зупинити, але спогади залишаються. І коли ти сідаєш за кермо, відкриваєш дах, ловиш теплий вітер, ти ніби знову там, у тому самому літі, яке ніколи не повернеться, але яке живе в тобі.